Чи не найважливіше місце в державі нині займає освітня галузь? Не випадково розбудові нової країни велику увагу приділяють вчителю і учню, адже успішність держави залежить від рівня розвитку підростаючого покоління. В освітній галузі Черкаської області безпосередньо задіяний кожний п'ятий її житель, який чекає від представників влади стабільності, динамічного руху вперед, соціального захисту, порядку і верховенства права. Саме того, що гарантує програма президента України Віктора Януковича «Україна для людей». Головним завданням у новому навчальному році є забезпечення планомірної реалізації пріоритетних напрямків державної політики в освітній галузі. Це не лише надання якісної освіти, забезпечення рівного доступу до здобуття знань, а ще й турбота про вчителя, виконання усіх соціальних гарантій. За попередні десять років закрили сто п'ять дошкільних навчальних закладів і лише за два останні роки відновили роботу шістнадцяти. Як результат, за показником охоплення дітей дошкільною освітою, наш регіон перший в Україні. Із ста шістдесяти чотирьох шкільних автобусів, що підвозять учнів і вчителів у сільській місцевості області, вісімдесят шість придбано за останні два роки. За цей час придбано майже півтори тисячі комп'ютерів, підключили до інтернету усі шкільні бібліотеки. А будівництво двох нових шкіл – Драбівської у дві тисячі десятому році та Родниківської у дві тисячі дванадцятому, на які діти чекали майже двадцять років, це також реальні дії влади. Не забувають і про соціальний захист педагогічних працівників, який в першу чергу полягає в поліпшенні їхніх житлових умов, сприянні появі позитивних тенденцій у демографічній ситуації у сільській місцевості та підвищення престижу професії вчителя. Лише за останні два роки вісімдесят вісім освітянських родин отримали житло, у тому числі у сільській місцевості сімдесят вісім. У тій же сільській місцевості області забезпечено стовідсоткове безкоштовне підвезення до місця роботи і додому більше двох тисяч педагогічних працівників.
Кожного дня ми всі маємо можливість бачити, які є сьогодні результати вашої роботи. Кожного дня і батьки, і діти, і вихователі, і професори, і все, хто сьогодні, всі, хто займається навчальним процесом, сьогодні будують нову Черкащину. Кожного дня за це вам слава і низький уклін.
Слава вам, працівники освіти! Бо ви сьогодні ведете дитину, берете її за ручку і ведете її в нову планету знань. Ви даєте їй те, що вона не може ніде знайти, не може це отримати від батьків, а вона це отримує від вас, бо ви робите для неї перші кроки. І я хочу сказати одне. Наше завдання, наш борг влади – допомогти. Наш борг влади – зробити так, щоб до кожного вчителя люди, діти, всі в суспільстві зверталися на «ви» з поклоном. І те, що сьогодні є результатом, як кажуть, і ми ж стремимося до цього, щоб розвивалося наше суспільство, щоб держава зміцніла, щоб ми розвивалися і в економічному, і в соціальному плані. Все це залежить від вас. Те, що сьогодні ви вкладете в це покоління, завтра буде чітко визначено в розвитку держави. Це наше майбутнє. Ми завжди будемо з вами і будемо допомагати конкретними справами, так як це ми робимо вже третій рік, конкретними результатами. Якщо треба житло, ми це робимо. Хоча й не тими темпами, що нам хотілося, але все ж таки йде рух вперед.
Про вчителя не на словах піклуються на Черкащині. Найбільш красномовним є вирішення житлових проблем освітян. До професійного свята п'ятьом родинам очільник області вручив сертифікати на отримання квартир та будинків.
Хочу подякувати за такий неоцінений подарунок для моєї сім'ї, особисто нашому президенту Віктору Федоровичу, також вам, шановний Сергію Борисовичу, нашому міському мерові Гончаренку, Гончаренку Василю Олександровичу, начальнику відділу освіти Турченюк Людмилі Петрівні і нашій дорогій завідуючій Любов Василівні за такий неоцінений вклад, за підтримку для нас, не лише педагогів, а для багатодітних сімей, тому що я багатодітна мама. І я вам хочу низенько вклонитися, подякувати вам, що ви нас завжди підтримуєте, не залишаєтеся осторонь від нас. І також хочу подякувати від всіх жителів нашого міста за те, що ви допомагаєте розбудовувати наше місто, воно з кожним роком процвітає все красивіше і красивіше.
П'ять почесних грамот та десять обласних премій імені Олександра Захаренка. А дві родини педагогів Голишів і Шепелів, у яких почесна професія вчителя передається вже не одне покоління і стала справжнім покликом душі, отримали від голови облдержадміністрації Сергія Тулуба іменні годинники. Цікаво, що якщо скласти роки, які віддали члени родини освітянській праці, то ця цифра складатиме майже двісті років.
У рамках обласної програми «Будуємо нову Черкащину» на Драбівщині визначили пріоритетні завдання розвитку освітньої галузі району. Найперше розпочали із поліпшення матеріально-побутових умов учителів. Черга на житло в районі відсутня. Всі працівники живуть у власних помешканнях.
Виконуючи програму «Будуємо нову Черкащину» та програму «Будуємо нову Драбівщину», районна державна адміністрація та відділ освіти районної державної адміністрації пріоритетними завданнями поставили собі наступні. Перше – це забезпечення матеріально-побутових умов вчителів. Практично це питання нам вдалося вирішити, тому що сьогодні черги на житло у вчителів немає. Всі вони сто процентів до потреби забезпечені житлом. Наступне питання, яке ми ставимо перед собою завдання, це питання рівного доступу до якісної освіти. На цьому шляху, дякуючи державі, сьогоднішній, на сьогоднішній день нам вдалося вирішити проблему забезпечення шкіл шкільними автобусами. сто процентів дітей, що потребують підвезення, сьогодні підвозяться від школи додому і від дому до школи, що дає можливість їм в будь-який час, в будь-яку пору року нормально навчатися, не думаючи про те, як вони доберуться додому чи до школи. Питання комп'ютеризації. За останній рік до навчальних закладів району поставлено десять комп'ютерних комплексів, що також дає можливість забезпечити нормальні умови і гідний рівень, і якісний рівень освіти наших дітей.
Минулого року до відділу освіти звернулася вихователька Петровського навчально-виховного комплексу Галина Муха з проханням допомогти у вирішенні житлово-побутової проблеми. Прогнозів синоптиків пані Галина щодня очікувала з острахом. Дах будинку, у якому проживає жінка, став нагадувати решето. Від дощу ніде було сховатися. Останні чотири роки їй довелося жити і маневрувати між тазками та відрами, збираючи воду та рятуючи пожитки в оселі.
Лізо там проіржавіло і почало протікати. І должно років два ото я ставляла, там то миску підставляла, то те, то те, а потім з'явилася, ви мені сказали, що є така програма. Ну, я написала заяву і мені допомогли, виділили кошти і допомогли.
Як швидко після звернення відреагували на вашу проблему?
Ну, де-то протягом півроку.
Вирішили. Тобто це як давно зробили вам
Угу. Ось сю перекрили влітку.
цим літом?
М.
Тобто ця зима буде у вас спокійна?
Да, вже буде <laughs> без води. Як дощ іде, я вже спокійна. Я вдячна всім людям, які мені допомогли у ремонті мого будинку, і дуже їм велике спасибі.
Осінь традиційно вітає нас першими дощами і холоднечою, вона не за горами. То тепер жінка переконана, у природи немає поганої погоди. Негоду вона зустрічає у повній бойовій готовності, з відремонтованим дахом та в теплі і добрі. Свою землячку і колежанку добре розуміє Тетяна Єгорова. одинадцять років вона навчає дітей іноземної мови у Драбівському навчально-виховному комплексі. П'ять років вчителька стояла на черзі на отримання житла. Молода родина мешкає з батьками, місця усім не вистачає, тож і вирішили через безвихідь шукати позики і купувати власні квадратні метри. Через низьку зарплатню банківські установи відмовили жінці у наданні кредиту, тож молода сім'я вимушена була звернутися до кредитних спілок.
Е, Дуже нам потрібно було житло, тому що ми проживаємо з своїм чоловіком і моя маленька дочка проживаємо з батьками у будинку моєї мами, де жила площа всього-навсього двадцять вісім і дві десятих квадратних метра, що не входить ні в які рамки по жилій площі на одну людину. Ми зверталися неодноразово е, у сільську раду для поліпшення умов. Стоїмо на черзі вже більше п'яти років, на черзі на отримання житла, на придбання житла. І дякуючи програмі «Доступне житло», ми змогли отримати сертифікат, майновий сертифікат на тридцять тисяч гривнів, е, завдяки чому зможемо поліпшити свої матеріальні умови і е, виплатити хоч частково якийсь кредит, тому що ми набрали, не, не могли ми придбати ніякої квартири за свої кошти, нам поки що не давали, чекайте, чекайте і, і все. То ми тоді звернулися вже у банки, теж одною іпотечного кредиту нам не дали, бо зарплати дуже малі. То ми взяли у кредитних спілках, взяли три невеликі кредити, але там дуже великі відсотки. І дякуючи цій програмі, дякуючи президенту Віктору Федоровичу, дякуючи Тулубу Сергію Борисовичу, також дуже дякуємо голові нашої райдержадміністрації Буту Володимиру Андрійовичу, Василю Павловичу Баштану, це наш начальник відділу освіти, які допомогли нам отримати, ну, ці гроші. І зараз ми можемо на ремонт виділити кошти, почати ремонт, щоб швидше сюди перейти. І можемо погасити деякі відсотки у банках.
Навіть у такій ще не відремонтованій квартирі Тетяна Віталіївна почуває себе щасливою. Каже, опалення тут є, вікна замінять, а згодом і новосілля відсвяткують.
З чоловіком і донечкою вже все розпланували і намалювали в уяві кожну кімнату. У найближчі два-три роки молодій сім'ї потрібно буде віднайти кошти і повернути кредиторам з численними відсотками. Та вже сьогодні, завдяки суттєвій допомозі обласної та районної влади, вони розпочали ремонтні роботи і на кілька кроків наблизилися до своєї мрії. Обласна влада має реальні плани щодо розвитку освітньої галузі, і слова не розходяться із справами, адже всі розуміють, що від якісної освіти і середньої, і вищої залежить, яке місце наша держава займатиме в світі. Чимало проблемних питань у Драбівському районі вирішують за рахунок соціальних угод, укладених між сільськими радами та місцевими товаровиробниками. Роботу над поліпшенням комфорту у сільських навчальних закладах влада області продовжує. Програма розбудови Черкащини триває, адже освіта нашого регіону – це інвестиції в майбутнє рідного краю і держави.